Перше, я хочу, щоб суд звернув увагу на суть моєї апеляційної скарги. Перше, це вона не була розглянута судом першої інстанції по факту. Тобто я просив визнати бездіяльність щодо ненадання мені постанови. Раз. Друге, це строки розгляду клопотання порушено на 3 дні, а більше, оскільки мені не була надіслана постанова. Чи врахувати факт того, що слідство блокує передачу провадження туди, де знаходяться фігуранти. Я вже назвав причини. Тобто ці факти мене позбавляють можливості ініціювати навіть ті дії, які прямо впливають на ефективність розслідування обов'язком слідства та прокурора відповідно до 218 статті. Врахувати той факт, що не обов'язково мати статус потерпілого для того, щоб щось клопотати, оскільки практика Верховного суду напряму дозволяє і рекомендує для виходу з цієї пастки, якщо це впливає на ефективне розслідування. А чому це впливає на ефективне розслідування? Тому що розслідування не проводиться в Києві, не викликаються, не допитуються керівники експертної служби. Цього немає, тому це неефективно. Оскільки неефективно, значить я згідно з практики Верховного суду ініціюю, щоб це було ефективно. Факт втручання листування, все вже я казав. Суд першої інстанції вийшов, ну саме головне, що це суд скасувати ухвалу суду першої інстанції, тому що вийшов за межі повноважень. Він почав виправдовувати суддя Гуменюк слідчого і акцентувати увагу більшу частину моєї верніше своєї ухвали на те, маю я право подавати клопотання чи не маю, проте не звернув жодної уваги на те, що слідчий порушив розгляд клопотання, втручання в переписку і все інше. Ну і в цій ситуації є очевидне істотне порушення моїх прав. Я не можу подати клопотання, слідчий не розглядає клопотання по суті, слідчий втручається в листування, ухвала апеляційного суду не виконується, провадження не передається до органу, де знаходяться всі фігуранти, і суд прикрив цю бездіяльність першої інстанції, не надавши оцінки жодної з зазначених обставин. Порушує 55 статтю Конституції України, право на ефективний засіб захисту, 13 стаття Конвенції, стаття 303, 220, 218 і практику Верховного суду, де чітко вказано, що заявник має право ініціювати процесуальні дії для забезпечення ефективності розслідування. У мене все.